Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я буду робити ідеальні деруни. Кожній господині свій рецепт, але в кожному регіоні роблять їх по-різному. І сьогодні я хочу запропонувати два способи: хрумкі, м'які, кому які подобаються. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Звичайно, для дерунів нам потрібна картопля, цибуля, яйця, сіль і ще деякі інгредієнти, які я вам розкажу в процесі приготування. Картопля почищена, помита, цибуля також. Ну і тепер повстає питання, на якій терці терти картоплю. Якщо ми будемо терти на дрібній терці, деруни будуть пухкі, м'які всередині. Якщо ми потремо на крупнішу тертку, деруни будуть більш хрумкі і тонші. Звичайно, залежить, якої товщини ви будете викладати в сковорідку. Скільки себе пам'ятаю, з дитинства, коли ми їли деруни, мама натирала на цю саму-саму дрібну тертку. Частину дерунів ми натремо на цю дрібну тертку разом з цибулею. Цибулю, звичайно, що на цю дрібну, а решту спробуємо на крупнішу. Натираю почергово картоплю та цибулю, таким чином картопля не потемніє. Половину картоплі я натерла на дрібну тертку і додаю 1 чайну ложечку солі. І картоплю виливаю на сито. І відставляю зціджуватися. І решту цибулі натираю ось на таку морковну тертку. І так само перемішую з цибулею. Але цибулю натираю на цю дрібну-дрібну тертку, кашоподібну. Картопля готова, натерта. І також додаю сіль. Перемішую добре.
Бачите, в мене тут розова цибулька, її майже й не видно. Вона загубилася в картоплі. Так вийшло, що в мене була одна біла і дві червоні. І також викладаю на сито зціджуватися. Виклала на сито і залишаю зціджуватися. Бачите, якою цівкою лється сік. Сік нам не треба, тому що чим більше соку, тим більше бризгається в пательні ця рідина. Так що ми її всю ліквідовуємо. Відставляю в сторону зціджуватися і займуся першою партією картоплі. Ця картопля вже зцідилася, дивіться, скільки соку. Трішки прижимаємо, щоб вийшли рештки. Для того, щоб деруни були хрумкі, нам треба картопля з високим вмістом крохмалю. Сік залишаю на деякий час, щоб осів крохмаль, і потім ми його використаємо в дерунах. Зціджену картоплю викладаю в миску, вбиваю одне яйце, зливаю сік. І як бачите, в нас залишилося трішки крохмалю. Ми його викладаємо до картоплі. Додаю 50 мл гарячого молока і одну ось таку повну ложку з верхом борошна. Перемішую, пробую на сіль, солі достатньо. Картопля натерта на крупнішу тертку, викладаю в посуду також, вбиваю одне яйце, зливаю сік, крохмаль відправляю до картоплі. Все добре перемішую і можемо смажити також і ці деруни. Буду смажити на двох сковорідках. Наливаю олію.
Також і в другу сковорідку наливаю. І столовою ложкою викладаю деруни. Смажу по 3-4 хвилини з кожної сторони на невеликому вогні, щоб добре просмажилися всередині. Доводжу до гарного золотистого кольору. Ну ось деруни готові. Гарні, засмажені, апетитні. А тепер з чим їх подавати? Ну, звичайно, традиційно з сметаною. Але я вам запропоную зробити дуже смачний соус, з яким деруни будуть мати ще цікавіший смак. 1 столова ложка майонезу, 2-3 столові ложки йогурту, зубчик часника натираю на мілку тертку і додаю дрібно посічений укроп. Все перемішую і соус готовий. Спробуйте, я впевнена, що вам сподобається. А ось дерунчик з борошном, натертий на дрібну тертку. Він більш щільної консистенції, а дерун без борошна більш пористий і більш хрумкий. Вибирати вам. Обидва рецепти дуже смачні. Ну і, звичайно, дуже смачно їсти деруни ось такою підливкою. З м'ясом, з грибами, в вершковому соусі. Це вже, можна сказати, по-королівськи. Ну і ще одна проблема – неприємний запах після смаження дерунів. І як його позбутися, я хочу вам дати одну пораду. Невелику каструльку набираєте півстакана води, додаєте запашні спеції, такі як, наприклад, розмарин, гілочку тим'яну. Можете покласти духмяний перець, гвоздику і проваріть буквально хвилин 10-15 на низькому вогні, щоб всі ці запахи випарувалися. І ви побачите, що запах смажених дерунів зникне моментально. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.